Сьогодні ще одне побачення з трипільською альтанкою. Завжди радісно повертатися сюди до неї. Особливі якісь відчуття і приємні емоції. Такі баранці угорі, трипільські символи, джерельце з трипільськими горщиками. Неймовірна краса в сонячний день. Грає саксофон. Чудовий день. Лише війна засмучує. Ось вона, русаленька красуня соснового бору, неподалік від трипільської альтанки.
Вона коли перший раз зайшла, і перед нею тупіла дівчинка, яка абсолютно не могла зрозуміти, як перевертати.
Такий незвичайний, аж якийсь потайний спуск у сосновому бору веде до джерельця. Ось таке джерельце, таке око, дзеркальне око. І ще спустимося вниз, і там нас чекає дуже цікавий фонтанчик. Ось який водоспадик, обережно треба йти, щоб не впасти.
Іди до мене. Іди до мене.
Світа, ти подивилася три яйця.
Подивіться, який чудовий куточок. І ще й Соленка три яйця знайшла. Точно, де птеродактиль.
Це птиця, а ось вона знесла яйця.
Птиця птеродактиль. Хто вона, птиця, ми з нею не знайомі, але яйця це точно її, тому що в неї такий вигляд, що вона їх оберігає.
Конечно. Да, типа не цапать руками.
Цапать руками?
Це Света, сідай, а Катя тебе сфоткає.
Ні-ні. Ось які вони. Черкаси, Сосновий бір.
Ну, Крим, а то Україна.
Я скажу, фоткайте. А ви